Всім привіт! Нарешті в продажу є смарт-пристрої для інверторів Deye. І так, не перемикайтесь, відео буде поділено на дві частини. В другій буду розповідати специфічну інформацію, а в першій частині зараз за одну хвилину загальну інформацію для загального розвитку, для розуміння, потрібно вам воно чи ні. І так, інвертори Deye, я думаю, ви всі розумієте, що це таке. Хто ні, то один із найпопулярніших в Україні таких топових, дорогих, добротних інверторів, який разом з акумулятором утворює таке джерело безперебійного живлення на всю квартиру. Інвертор 6 кВт, знизу ось тут два акумулятора сумарно 10 кВт годин. Відповідно, коли зникає світло, будинок продовжує працювати і працювати може одну-дві доби, в залежності від навантаження. Іноді виникала необхідність у людей, яких є такі інвертори, керувати якимись пристроями з великим навантаженням, ну, наприклад, бойлер. І все це було зробити доволі таки важко по-нормальному, поки не було ось таких розеток. Так, можна через інші розетки зробити, але чим відрізняється ось ця смарт-розетка Deye від інших сторонніх? Крім стандартних режимів, наприклад, що можна виставити по часу, там зранку вмикаємося, ввечері вимикаємося, там, або просто керування дистанційне, там з телефона зайшли, вимкнули, вимкнули. Це все зрозуміло, це все є в інших. Але окрім цього є дві головні функції. Перша. Інвертор може вимикати навантаження, коли зникає мережа. Тобто зникло світло, і, наприклад, ваш бойлер вимикається, інвертор його вимикає. Світло з'явилось, інвертор його увімкнув. А іноді, наприклад, може бути інша ситуація. Якщо у вас доволі таки великі потужні акумулятори, то ви можете бойлер і не вимикати одразу, коли зникло світло. Якщо планові вимкнення по графіку, там 4 години, 3 години і так далі, то можна прив'язати розетку до іншого показника, а саме до, як ми бачимо, є меню відсотки заряду акумулятора. Тобто ми можемо, наприклад, зробити так, що коли зникає світло, наш бойлер продовжує працювати, але якщо акумулятор розряджається більш ніж там на 50%, лише тоді вимикається наш бойлер або щось інше. Тому штука дуже корисна, цікава. Що потрібно для того, щоб вона працювала? По-перше, треба купити ось таку антенну, приймач-передавач, і далі вже розетку. Розеток можна купувати 10 штук. Антенну, звісно, одну купуємо. Крім того, є ще інші пристрої, це там великий перемикач реле для там дійсно великих якихось навантажень, для трьохфазних навантажень. Крім того, є там зарядка для електромобілів, крім того, є смарт-лічильник, трансформатори струму безпровідні. Це коли у вас, наприклад, вхід в будинок і місце, де розташований інвертор, дуже далеко один від одного. Ну, то інша тема. Ось, в загальному я вам розповів, це смарт-розетка, яка відрізняється від сторонніх розеток тим, що можна прив'язати напряму до інвертора і керувати або при зникненні мережі, або по відсоткам акумулятора. Це основне. Єдине, хочу застерегти, поки що, на сьогоднішній момент, 25 грудня, це все працює не так класно, красиво і швидко, як ну, як перевірені способи. Наприклад, мені знадобилася майже доба, щоб заставити цю штуку працювати. Поки що це все сире, поки все це тестується, я думаю, через кілька місяців, через там півроку все це буде працювати вже набагато краще. А тепер ми переходимо до другої частини відео, і я буду розповідати, з якими проблемами я зіткнувся, що робив і як заставив працювати цю штуку. Погнали! Так, одразу скажу, бо є скептики, які кажуть, що на таких 6 кВт воно не працює. Зараз я покажу. Так. Так, це у мене нічничок. Так. Ну, давайте зайдемо, ось таке у нас нове меню з'являється. Тут по центру, коли ми нажимаємо, можна перейти вниз або вгору, і є меню увімкнення. І ось ми натискаємо Off, але треба ще підтвердити. Окей. Вимкнулося. Ось, тобто, ви бачите, працює. До речі, одразу можу розказати про мінус, який виявив. Ось, ви бачите, воно працює. Що я виявив? Якщо розетку ось зняти, і потім, тобто, якщо зникне прям живлення повністю, і потім вставити, то вона не запам'ятовує своє останнє положення, тобто вона не вмикається. І треба або з інвертора вручну вімкнути, або ось тут кнопкою вімкнути, і вона буде працювати. Але по логіки, скажімо так, живлення на розетці зникати ніколи не буде, бо ви її ставите після інвертора. Тобто відключення світла на неї не будуть впливати. Ну, але такий нюанс помітив на даний момент. Що буде потім, невідомо, тому що видно, що це все сире, на нас тестується, ми з вами бета-тестери. І так, і тепер я переставлю камеру на екран і покажу, з якими проблемами стикався. Хоча ні, давайте спочатку з іншого. Почнемо з того, що ось цей логер, коли ви під'єднуєте до інвертора, ось кабель є в комплекті, значить, йому потрібно додаткове живлення, але не всім. Наскільки я зрозумів, старим інвертором якихось такий сірий кружок навколо екрана, потрібно додаткове живлення. В новіших інверторах в них живлення буде йти через ось цей кабель. Тобто там RS-485 йде з живленням. Тут немає, тому тут треба живлення. Значить, в блочок треба звичайний старий, ось 1 ампер 5 вольт, тобто 5 ваттний. Я там знайшов від айфона, ще якісь в мене там ноунейм були, все працює, все нормально. Нюанс в чому? Це дуже незручно. Куди його вставляти, впихати, нема місця. Треба щось мудрувати. Але, як виявилося, я спробував і під'єднав ось цей кабель напряму до акумулятора. У мене G51 Pro B, і тут є USB-вихід, да, через який там, ну, хіба що я бачив, прошивали акумулятори. Але на них же ж теж є живлення. І тому я в інструкції цього не написано. Я просто сам спробував, вставив кабель живлення в акумулятор напряму, і воно запрацювало. Ось працює, все, обидві лампочки моргають. Коли ви його перший раз увімкнете, у вас будуть дві лампочки горіти. Це означає, що немає з'єднання.
Одна лампочка відповідає за з'єднання з інвертором по кабелю, інша лампочка за з'єднання з смарт-пристроями безпровідним. От. І так, а тепер переходимо до того, що треба робити, щоб воно запрацювало. І так, продовжимо. Перше, що потрібно, це щоб у вас був він прошитий на останню прошивку, і тут було меню Smart Devices. У мене він був прошитий там останньою прошивкою, та буквально місяць назад, це меню вже у мене давно є, але і цього виявилося замало. Про це пізніше. Що потрібно з самого початку? Значить, спочатку у вас не буде оцієї, ось цієї галки, і тут буде стояти ось так. Що треба зробити? По-перше, тут знаходимо Smart TX, тут включаємо цю галочку, і, по ідеї, воно должно було б запрацювати. В мене не запрацювало. Лампочка горіла і нічого не працювало. Написав підтримку, підтримка сказала: так, зараз ми там щось ще прошиємо. Вони прошили, і після цього почала моргати одна лампочка, нібито з'єднання є, все, логер один одного бачить, але не працює. І потім мені сказали ще ввімкнути ось цю галку. Після цього воно запрацювало. Так що дивіться. Бо бачив в інтернеті пораду, що ця галочка не потрібна. В моєму випадку мені сказали її увімкнути. Увімкнув. Після того, як в мене все з'єдналося, у мене почав він пищати і показувати ось цю ошибку W04. В підтримці сказали, давайте перевіримо, чи працює логер. Значить, заходимо сюди, Device Info, ось тут у нас помилки, натискаємо вниз. І ось тут ми бачимо, що в нас є SmartX, його номер, версія, прошивки і так далі. Це означає, що вони точно один одного бачать, все в порядку, все працює. А ось ця помилка, яка світиться, вона світиться через те, що в мене немає безпровідного трансформатора струму. Ну, тому що прошивка стара, вони ще все це тестують. Тобто, якби в мене був безпровідний трансформатор струму, помилки б не було. Зараз помилка є, але воно все одно продовжує працювати. Можливо, саме через це мені потрібно було ось цю галку вмикати, нібито в мене є безпровідний трансформатор струму. Не знаю. Ну, суть в тому, що сказали, що зараз не звертайте увагу, в наступних прошивках виправимо, щоб цієї помилки не було, коли у вас немає трансформатора струму безпровідного, але є інші девайси. Все. Після цього вже одна лампочка моргає, зв'язок є. Переходимо далі. Smart Devices, Smart Switch. Ось тут заходимо в це меню. І ось тут нажимаємо Edit, серійний номер. Воно у вас буде пусте. Вводимо серійний номер розетки, який на корпусі написаний, підтверджуємо. З'являється, вмикаємо. І після цього потрібно буде з'єднати нашу розетку. За допомогою цієї кнопки Ось ви бачите, давайте зараз вимкну, щоб було краще видно. От зараз вона в такому режимі там моргає по два рази. Надо буде натиснути і потримати кнопку кілька секунд, відпустити, і лампочка почне моргати там по 4 рази швидко. Це означає, що він готовий сканувати. Після цього нажимаєте ще один раз коротко, і він починає сканувати. Проходить сканування, і воно може бути успішне, може бути ні. В інструкції там все написано. Я не знаю, я кілька разів пробував, у мене вийшло не з першого разу, але потім під'єдналося і все, і розетка почала працювати. І так, як ви бачите, все воно працює, все нормально. Нюанси є, я думаю, в майбутніх прошивках буду трошки виправляти нам все. Ну, але вже на даному етапі ентузіасти можуть експериментувати. Пишіть свої коментарі, де ви будете це використовувати, чи воно вам потрібно. Мені вже в коментарях там під минулим шортом написали, що дуже шкода, що вони не зробили автомат в DIN-рейку, в такий самий смарт. Дійсно гарна ідея, було б дуже зручно в деяких випадках. На цьому все. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк і напишіть коментар більше 8 слів в підтримку канала, щоб він розвивався і це відео просувалося далі. Всім мирного неба, всім па-па.